Nice. Ой, гарно я. Хуярить! Блять, туда!
Єбать!
Я не попав. Перший пішов. C T, C T, C T. I'll try to plant for short, guys.
Сука, long, я не побачив. Не очікував, точніше. Long і C T.
Ой-о! Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой!
Ні, це вже, ні, ой-о, це вже щось було корейське.
А ну дай.
Ой-о! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Поїхали. Сідаємо на байк.
Я сподіваюся, ти водити вмієш.
О, що, що це таке за... А! Блядь!
На капучиновому і все таке. Ці приколи. Мгм. Я, як ти так тримаєшся?
Гарна, гарна хата. Циркуляції води в тій сушарці нема, тому це тільки для понтів. Ну так да, я ж кажу, ну так, слухай, так у вигляді євро, ну типа для чого, для чого ще куплялась рушникосушарка у вигляді євро?
Ой, ой, клює. Клює. Клює.
Тяни, тяни.
Тяну, тяну, я тяну, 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 тяну.
тяни, тяни. Ого, ого. Підсікай. О, Капець.
Нічого собі. Такі тяжкі, блін, я ледь витягнула. Покажи, якого розміру я зловила. От таку от рибу. От таку. От таку от, от таку.
А от така зірвалась.
На цьому столі ми готували їсти, на цьому столі ми е, писали, робили всякі роботи, і на цьому столі ми Просто ставили предмети. І трахались, да. В сенсі трахались, Галі... Аліна. От би був японський унітаз. О, це вже інша тема. Якщо б у мене був японський туалет, я би какав з радістю. Я би какав частіше, чим треба. Я би не, навіть не какав, я просто ходив би посидіти, подивитись TikTok там. Я просто би сідав, включав би водичку собі в жопу, включав би підсвітку, підігрів, е, музику на фоні і сидів би, кайфував. Можна бути. У нас раніше редфлеги були на каналі. Не дає піску. Я буду дуже обережним жартом, стривайте, дайте я сформулюю правильно. Не дає. Ні, та це... Нема редфлегів, дівчата чудові.
На гольф за одного, на гольф за одного.
Да, спасибо большое.
У мене три лишилось.
Давай, щоб в камеру не відлетів, тут об'єктив мільйон стоїть.
Я не... Боже, яке воно неудобно.
Давай.
Треба
Це ж спеціально зробили.
Ебать, ты идиот просто.
Я бачила тупо
Реально,
ти ідіот, кида, та попади. В лампу попади, потушим світло. Та ти дурак!
Братик, там якщо там нижче, там нижче надо целиться.
Ти сказав в лампу Я сказав, попади в лампу.
А тепер в банку, тепер, тепер в банку.
Реально, в КС так само,
Так само граю.
Ти що, клоун? двісті гривень за оце?
А я що? Це скам.
Назад стало.
Лучше б на я, я на Ярох не тратив триста гривень за капоранж, на який вони випендрювались.
Реально, правда?
Лучше б, лучше б на таксі.
Вони не цінують це.
Вони не цінують вообще.
Ти коли мені капоранж береш, я ціную. І так само ти цінуєш.
Да, да, да.
ні. А вони ще, знаєш, пальці веєром, оце от, що тут в Києві п'ють, це все. Я би цю бодягу собі не купив сам.
А це тому, що, це тому, що Анюта їм закидає, вони такі, блін, хочеться новий стіл робочий.
да, да.
Хоп, приїхав робочий стіл.
Да.
Вони такі, да.
да?
А не було такого, що ви якусь там е, жінку везли і це якийсь був сексуальний подтекст?
Що?
Я бачив просто якісь нарізки в таксі.
А жінки до вас?
Це смачно дуже.
Що там пишуть?
Я вип, я трошки, я трошки випив, мене так розморило, а мені ще гташку сьогодні стрімить. Я потім ще працювати.
Скільки ти років?
У мене досить.
Що мене так розморило шанс, що я не можу. Хочу сьогодні гташку стрімити. До моїх улюблених зрілів.
Я улюблену гру свою, да.
Що, братан, нарешті можна нормально поспілкуватися?
Давай. Нарешті цей момент, що ніякі зайві очі нам не заважають.
Да.
Тільки я, ти. Е...
А у нас ще?
Іди отсюда! Як завжди, жінки ці мінус вайблять.
Да,
Блядь, ёбаний бецик, нахуй.
Вибач, будь ласка. Воно ж не впало на підлогу?
Воно впало мені на йобані shorts.
А на підлогу не впало?
На підлогу.
Шорти?
Ми кудись йдемо.
Бобен, ай люлю.
А, нам треба отак от і проходить. Один з трьох виконано. Нам ще.
Сука, блядь, сука, бля.
Амбасадорчиком поласувати. Він, можливо, хоче тут е, smoke використати, але. Навряд це буде можливо. Back, back, back. I'm with you, I'm with you, I'm with you. You're fine.
Ой-ой-ой-ой, що ж це, дідько, коїться? Це шаленство!
Він не виграв, блін. Він п'яний, він ледве очі відкривав.
Та ну їбать! Та ну як? Та ну як нахуй? Ну як це можливо? Ну блять, ну як це можливо? Як це можливо, отець Лаврентій, свята людина, ну як це можливо?
Ангелочок наш.
Віталь, блядь. Та ти ж можеш його добити. А тут ще один скат прийшов, ще один скат прийшов. Їх інший скат я бачу, їх інший скат, не спіши, Віталь. Їх інший скат я бачу.
Блять.
Блядь, ти чуєш фразу? Не спіши, їх інший сквад їбашить!
Віталь, ти чуєш фразу? Зайди в хату! В хату!
Віталь. Де вони, де вони, якщо можеш?
Біжуть, біжуть, пушуть мене!
Блядь, пушать, да.
Віталь! Є! Віталь! Да! Мінус? Віталь,
Ні-ні-ні, нормально, нормально, не мінус.
Бля, я за тобою не
Блядь! Вітер, просто десять секунд, сука, не... Та мене тип тримаєш. Є, я вкрав кінці! Є! Просто в останню секунду, брат!
На дворі плюс тридцять, сонце як гриль, а я в худі, стиль понад біль. Підтече <laughs> ріками, наче Ніл. Та хай що скажуть, я не зміню свій стиль. <laughs> Nice!